Сьогоднішній день хочу присвятити наш ефір моїй поезії, моїм віршам. Мою поезію прошу приєднуватися, поширювати. Також запрошуйте до нашого ефіру своїх друзів. Перший вірш, який я хочу зачитати в прямому ефірі, це є вірш «Шляхів багато». На світі є шляхів багато, а до Господа лиш один. Шлях до нього треба шукати серед суєти тернин. Бо завжди будуть перешкоди, тривоги і незгоди. Але Господь нас закликає, своїм словом нас навчає, запрошує усіх у храм, де Він присутній з нами там. Він навчає і спасає, від гріхів нас очищає. Жертвує себе за всіх, щоб очистити наш гріх, щоб душі очистити і дітьми Бога зробити. Але ми шукаємо того, що нас від Бога відвело, і в житті є суєта, і нема у нім Христа. Шляхів шукаємо легких, сходимо з доріг святих, стаємо учасниками гріха, і так проходить наше життя. Ми все гуляємо і радієм, духовно жити ми не вмієм, не знаходимо часу для Творця, в грісі живемо ми щодня. Гріх вабить нас кожного дня, життя біжить все до кінця, і в безперервному грісі не бачимо істину святу. Прозрій